Привіт усім! У 2022 році відома українська гумористка та акторка Олена Кравець ухвалила складне для себе рішення – піти з студії "Квартал 95". Разом з командою вона виступала на сцені понад 25 років. Зірка шоу відповіла, чи не шкодує вона зараз про свій відхід. Кравець була справжньою зіркою "Кварталу", адже у чоловічій команді вона була єдиною жінкою і грала найяскравіші ролі. Однак її рішення про відхід не стало сюрпризом для колег. Олена вже давно планувала піти і навіть брала творчу паузу до цього. Минуло вже 2 роки, але акторка й досі не може до кінця зрозуміти, чи правильно вона тоді вчинила. Кравець наголосила, що для неї було дуже важливо мирно розійтися з колегами і залишитися з ними друзями. Я внутрішньо перестала бути про розваги. Інша відбулася прошивка. Це було, ну, дуже важке рішення. Трохи гордівлива історія, я зізнаюся. Типу, я підводжу людей, кривджу. Але якщо я залишаюся, то я підводжу себе. Мені тоді треба було обрати себе. Ми можемо нормально з хлопцями розмовляти завдяки тому, що вони знають мене давно. Я могла сказати, що мені потрібно взяти паузу. Коли я зрозуміла, що пауза затягнулася, я сказала, що я йду. Я не мислила категоріями правильне чи неправильне рішення, тоді воно було єдине можливе. Це єдине чесне рішення стосовно людей, які зіграли дуже велику роль у моєму житті. Це люди, з якими я дорослішала, поділилася Олена. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.